Привіт! Зараз хочу розглянути таку невеличку діаграмку, яку ви, як завжди, можете доробити самостійно. Вона розрахована на те, щоб дізнатися причини заблокованої душі. Може бути так, що ви приїхали кудись, відчуваєте, що ви не одні, дивитеся, наприклад, і виявляєте, що є якась заблокована душа, так, і ви хочете дізнатися, що ця душа тут забулася в цьому місці, чого вона тут прив'язана до цього місця. І потім ви зможете вже їй якось допомогти і з нею домовитися. Чому важливо дізнатися причину? Тому що найбільша кількість заблокованих душ тримається тут і не йде далі, тому що, по-перше, вони мають певний страх, страх невідомості, куди вони йдуть. Друге, вони навіть не зрозуміли, що вони померли. І третє, їм треба щось сказати, щось передати. Їх не почули, з ними не погорювали, їх не відспівали, так, чи не відправили туди, куди треба, їм не вказали шлях. Це такі найголовніші часто причини, чому заблокована душа. І дуже часто вистачить лише визнання, що так, душа, ти є, тебе помітили, вислухали якби й причину її перебування тут, і дуже душевно, милосердно її запрошують, тобто ви запрошуєте відправитися подалі, так, <laughs> від цього місця, у світло, в любов, далі йти в еволюцію, просити янголів-архангелів її туди провести. Якщо ви себе вже відчуваєте достатньо сильними для того, щоб створити, так, принаймні візуалізувати канал світла, який йде вверх до Бога, так, і відправити її в цей канал. Ну що, не буду затягувати, поїхали роздивлятися цю діаграмку. Перше півколо. Наш зв'язок з цією душею. Якийсь сімейний зв'язок, тобто хтось може бути з вашого роду. Чи там роду, наприклад, чоловіка, та? Тобто хтось із родини. Далі, якась знайома душа. І наступне ніякого взагалі зв'язку. Тобто зовсім інша душа, яка тут приблукала, можливо, вона тут жила вже сторіччями в цьому місті, домі, квартирі, готелі, і вона там собі як жила, так і живе далі. Це було перше півколо. І тепер беремо друге коло. Які ж причини її блокування тут? Імплант, прив'язка до місця, певна несправедливість, так? Тобто була допущена несправедливість до цієї душі, наприклад, померла несправедливо, хтось її там вбив, ще щось, і вона тут застрягла. Наступні певні чари наведені. Далі вона хоче передати якесь повідомлення комусь. Наступне пам'ять. Так, часто прив'язуємося пам'яттю до певних місць, особливо, якщо це стосується або якихось релігійних місць, або там, де були військові дії, або навіть родові також можуть бути, якесь родове помістя, як це буде українською. От що там віками жили, наприклад, на цій землі, в цьому домі, будували декілька поколінь, і от дуже велика прив'язка навіть не до самого місця, а саме до пам'яті поколінь. Наступне – насильницька смерть. Далі занадто швидкий похорон. Далі захист близької людини, так? Тобто душа тут залишається, щоб когось захищати. Наступне – певний пакт, контракт, тобто є якесь щось ви там уклали, розірвіть його. Далі присяга, то сюди ж і клятва, і обіцянки, все на світі. Так, наприклад, обіцяли ще за життя бути завжди поряд з вами. Наступне – певні шкодування, далі каяття, наступне родичі отримують, так, отримують родичі тим, що не відпускають, весь час горюють і ніяк не можуть відпустити цю душу. Наступне сімейна таємниця, наступне самогубство, наступне гнів чи помста і інший варіант. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви поглибите свою практику. Я вам бажаю успіху і натхнення. Удачі, бувайте, авах!